We need your help!
Yeah, but I'm a baseball player now.
Right. And I'm a Shakespearean actor.
Ця репліка з космічного джему є відображенням справжніх переживань Майкла Джордана. Його рішення залишити баскетбол і спробувати себе в бейсболі, а також його перші кроки на бейсбольному полі виявились набагато складнішими, ніж це може здатися на перший погляд. Для всього світу цей період сприймався як провал, але насправді це був важливий етап для внутрішнього розвитку і пошуку сенсу життя. МД почав свою професійну кар'єру в бейсболі не просто так. Рішення спробувати себе у цьому виді спорту стало для нього не лише експериментом, а й способом впоратися з важкими емоціями, пов'язаними з трагічною смертю його батька Джеймса. На момент цієї трагедії Майкл вже досяг всіх можливих висот у баскетболі, вигравши три титули з Буллз та ставши тричі найціннішим гравцем ліги. Але трагедія змінила його життя. Емоційний стан Майкла після того, як він дізнався про смерть батька, змусив його переглянути своє ставлення до баскетболу. Замість того, щоб продовжувати грати на найвищому рівні, Джордан зробив несподіване для багатьох рішення – залишити баскетбольний майданчик і почати махати биткою. У березні 94-го Джордан підписався з Chicago White Sox. Він захоплювався бейсболом з дитинства, і цей крок був способом реалізувати мрію його батька, який взагалі-то завжди фанатів від цього виду спорту. Майкл часто чув від нього, що він міг би стати професіоналом у цьому виді спорту, тож тією весною пазл склався. На той момент 23-й навіть уявити не міг, що його чекає в бейсболі, адже після тривалої перерви Майклу довелося заново вчитися грі і адаптувати своє тіло до фізичних вимог цього виду спорту. Проте цей процес виявився набагато складнішим, ніж він очікував. І в очі кидалася не тільки специфіка спорту, а й той факт, що Джордану доводилося грати за команду з другої ліги, а це передбачало відсутність літака і 12-годинні поїздки на клубному автобусі, а також збільшена кількість ігор в порівнянні з баскетболом. У дебютному сезоні їх було майже 130. Не додавав позитиву й той факт, що його команда базувалася у Бірмінгемі, а це означало відсутність можливості проводити більше часу з родиною, яку він бачив здебільшого на вихідних. Бейсбол – це не просто фізична активність, але й психологічна боротьба з власними сумнівами. Перший час Майкл мав серйозні труднощі в адаптації. У бейсболі набагато більше уваги приділяється технічним навичкам, зокрема відбиванню м'яча, що є найбільш складним елементом цього спорту. Майкл починав з низького рівня, і кожна його невдача ставала викликом для його его. Останні 9 років світ лежав біля його ніг, а тепер він став просто чуваком з нижчої ліги.
Проте характерний для нього дух боротьби не дозволяв йому здаватися. Майкл часто згадував про свого батька, який завжди говорив, що він має стати бейсболістом. Батько був тією людиною, яка надихала його на досягнення в спорті, і саме завдяки спогадам про нього Майкл зміг знайти сили продовжити свій шлях у бейсболі. Він бачив у цьому спробу віддати данину пам'яті своєму татові і виконати його мрію. І хоч журналісти бачили в цьому чергову спробу самопіару, Джордан ніколи не збирався паразитувати на цій темі. Як тільки з'явилися чутки про бейсбол, клуб MLB Oakland Athletics був готовий запропонувати йому контракт, але Майкл пішов до White Sox, за яких провів лише дві виставкові гри, перш ніж стати гравцем їхнього фарм-клубу. Гравцем, до речі, не таким же й поганим. Зазвичай Джордана бейсболіста прийнято критикувати за відверто слабку гру, і це так, вона дійсно була слабкою, але місцями. А місцями він вибивав доволі непогану статистику, особливо з урахуванням того факту, що Майкл останній раз тримав в руках битку у 12 років. Загалом він ніколи не виступав на рівні суперзірка, але справді прогресував, виглядав більш упевненим, а його цифри покращувалися з кожним місяцем, що навіть викликало розмови про роль 25-го гравця у головній лізі. Для Майкла цей період став не тільки спортивним випробуванням, але й внутрішнім пошуком, пошуком гармонії між своїм фізичним станом та емоційним фоном, що постійно змінювався через спогади про батька та нові виклики, з якими йому доводилося стикатися. Вже пізніше він визнавав, що цей досвід дав йому багато з того, чого він не міг отримати на баскетбольному майданчику – відчуття спокою та вдосконалення через важку працю. Водночас бейсбол змусив його повернутися до спогадів про дитинство, коли він вперше почав захоплюватися цим видом спорту. Одним із найважливіших і недооцінених аспектів цього періоду було те, що Майкл Джордан змінив своє ставлення до людей. У НБА він завжди був лідером, який змагався за власне місце під сонцем і завжди був готовий до боротьби з іншими зірками. В бейсболі все було інакше. Джордан багато часу проводив з молодшими колегами по команді, вивчав їхні методи тренувань, взаємодіяв з ними і часто виступав як наставник, а не як старша зірка. Цей досвід став важливим в його розвитку як людини і, без сумніву, допоміг йому стати кращим лідером після повернення в НБА. Після своєї бейсбольної авантюри він став більш розуміючим і відкритим лідером, що поважав усіх членів своєї команди і вмів знаходити підхід до кожного з них. Ну, У всякому випадку намагався це зробити. Неочікувано він повернувся ще сильнішим, ніж раніше, бо навчився нормально комунікувати з іншими, став надихати і підтримувати своїх партнерів. До речі, а чого він взагалі повернувся? В серпні 94-го в MLB почався локаут, який продовжився майже 8 місяців. Майкл не хотів мати до цього ніякого відношення і не збирався продовжувати свої виступи за Беронс, а той факт, що керівництво ліги хотіло використати його ім'я для того, щоб повернути людей на трибуни, неабияк бісив 45-го. Під час локауту Майкл все частіше став спілкуватися з близькими людьми з роздягальні биків, а потім наче ненароком став приходити на командні тренування. Березень 95-го запам'ятався світу як найгучніше «Я повернувся» в історії. Нова тактика управління командою на основі взаєморозуміння і підтримки значно поліпшила не тільки його стосунки з колегами, а й саму гру команди. Його повернення в НБА стало визначною подією, і всі були здивовані його новим підходом до спорту, коли він не просто вигравав матчі, але й створював неповторну атмосферу всередині команди. Майкл Джордан не став бейсболістом, але його досвід у цьому виді спорту став важливою частиною біографії. Цей рік був для нього не просто експериментом, а глибоким внутрішнім пошуком і шляхом до самопізнання. Джордан вже виграв все, але у бейсболі він спробував ще раз розпочати з нуля, позбутися статусу суперзірки і стати частиною нового світу. Незважаючи на труднощі, пов'язані з бейсболом, він став мудрішим, більш чутливим до потреб своїх партнерів, що дозволило йому по-іншому подивитися на роль лідера після повернення. Бейсбол став для нього важливою частиною не лише спортивної кар'єри, а й емоційного розвитку. І навіть якщо його бейсбольний досвід не можна вважати великим досягненням, цей період залишив незабутній слід в його житті, що зробило його ще більш цікавим і багатогранним спортсменом, якого світ пам'ятатиме завжди.